Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу сьогодні з вами поділитися однією дуже важливою для мене справою. Зараз переживаємо місяць вересень. В вересні буде декілька споменів, які пов'язані в літургійному календарі зі стражданнями Христа і Богородиці. Я би хотів вам ще раз пригадати про одну таку дуже чудову книжечку «Побожність до Пресвятих Ран Ісуса», яку видало видавництво Святого Павла у Львові. Я брав участь в цьому виданні цієї книги і дуже тим горжуся, і хочу від вас, дорогі, заохотити почерпнути з цієї книги велику мудрість і дуже важливі ліки, яких ми зараз в Україні потребуємо. Війна, яка вже триває четвертий рік, дуже багато ран завдає нашому народу, кожному з нас. Напевно, немає сім'ї, яка би не втратила когось з близьких або не постраждала в якийсь спосіб від війни. Ці всі рани глибоко торкаються не тільки зовнішніх справ, втраті, втрати маєтку чи фізичних е, якихось каліцтв, вони теж торкаються нашої душі. Наш Господь Ісус Христос у дев'ятнадцятому столітті вибрав одну покірну монахиню, слугу Божу, сестру Марію Марту Шамбон, і їй об'явив набожність до своїх ран. Через е, цю набожність Ісус обіцяє е, велиття величезної кількості благодати і зцілення людських сердець від найбільшого зла, яким є гріх, а також зцілення того всього, чим ми дуже часто люди один одного ранимо. Тому дуже сердечно хочу вам е, представити цю книжечку, хтось, хто вже її бачив, про неї пригадати, і хочу заохотити е, собі її е, здобути і з нею, е, з нею користати. В цій книжечці є коротенькі, коротенька біографія Слуги Божої, і є коронка до Христових ран, яку сам Господь об'явив сестрі Марії Марті, і яку заохочував теж молитися, особливо в випадках внутрішніх духовних зранень. Заохочую вас, дорогі друзі, читати і молитися, занурювати себе і всі різні свої труднощі і болі в рани Христові, бо там чекає на нас зцілення, того зцілення, яке ми так всі, якого ми всі так прагнемо, якого шукаємо, але яке ми можемо знайти тільки в Ісусі і там, в тих місцях, в тих просторах, де, на які Він нам вказує. Тому нехай святі рани Господні будуть для кожного з нас, для нашого народу в цей важкий час зміцненням і зціленням. Всіх вас ще раз вітаю і е, заохочую зростати в своїй вірі католицькій і пізнавати ті, е, те багатство, яке в нашій церкві є, але про яке ми дуже часто не знаємо. Слава Ісусу Христу! Залишайтеся Божим!